Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої сімдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить кнопка, яка переключає функцію водоспад та змішувач, дозатор для рідкого мила, змішувач в колір мийки з витяжним гусаком трьохрежимний, ополіскувач для стаканів, лоточок для розморозки, лоточок для овочів та фруктів, функція водоспад, сифон та всі кріплення для підключення мийки, обробна дощечка для нарізки.